У зв'ягелі замовили проєкт реконструкції оглядового майданчика під склом на місці, де утворилося проваллія на проїжджій частині. Про це розповів начальник управління культури місці, і туризму місці. Олександр Шорокопояс. У нас є тут сходи. Там з першого приміщення є сходи наверх. То ми хочемо ще якось облагородити, щоб можна було туди спускатися, проводити там всередині якісь екскурсії. І так далі, і на наступну сесію міської ради ми будемо виносити від управління культури і туризму пропозицію щодо реконструкції даного об'єкту на виділення коштів з місцевого бюджету. Якщо на круглому столі, який я озвучив, що ми зібрали керівників депутатських фракцій, ми дійшли до того макету, який нам подобається, і саме по цьому макету нам напрацьовують пропозицію. Коли відкопали частину провалля, виявили кімнату шириною 4 метри та довжиною близько 6 метрів, розповів краєзнавець Віктор. Ваховський. Тобто 24 квадратних метри. Надзвичайно цікавий арчатий свод, який повністю повторює методику будівництва нашого замку. Висота своду метр сімдесят. Дуже цікавим є те, що сама. Підлога, на чому я, ми стояли, ми не стояли на бутовому камені, яким викладено стіни і зведення, а це була цегла арчаста. Це означає, що напевно що, е, дане підземелля було розділено на два поверхи, і ми стоїмо на верхньому поверсі. І вірогідно під нами іще нижній є поверх, який ніхто ще не вскривав. Мені дуже цікаво саму послухати про історію нашого міста. Я думаю, не всі знають цю історію. Дуже цікаво. По-перше, тут десь воно утворилось. Ось це кусок, бачите, випав. скільки ходимо, ніяк не можемо зайти. а Це сьогодні цікаво. Подивитися сходи. Дивіться, скільки тримаються. Зараз оформляють документацію для передачі земельної ділянки на баланс управління культури і туризму, каже Олександр Широкопояс. Чекати ми не можемо це проїжджа частина. Це безпека людей. Як ви бачите, провальне неогороджене, і нам потрібно з ним щось робити. Тому е, минулого тижня ми е, за моєю ініціативою ми зібрали усіх керівників депутатських фракцій разом з міським головою. І ми запропонували з цим провалям щось зробити. Показали три-чотири варіанти, як це роблять сучасні українські європейські міста. Взяли за приклад місто побратим Звягеля Ломжу. У них провалля значно менше, буквально там три на три. Здається, воно розмірами. Але вони зробили з цього туристичний об'єкт, і ми можемо зробити точно так само. Нагадаємо, 4 квітня цього року комунальники виявили провалля на проїжджій частині у центрі Звягеля. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.